Друзі, всім привіт! Дивіться, якому я робочому, я на роботі знаходжусь і зараз я вам розкажу, що я задумав робити. Значить, я присвятив вихідний день свій, приїхав на роботу і присвятив вихідний день виготовлення трубок для анцитрусів та раків. Друзі, дивіться. Отак я це за деякий час навибирав отакі заготовки отакого діаметру трубки. Дивіться, вони діаметром мають сім сантиметрів є, є менші, дивіться, п'ять, шість, ну отак. Матеріал також є. Коротше, тут є і клен, і ясень, і дубові є. Все те, що ми раніше з вами робили, той матеріал, який брали, я так само повторюю. Значить, які, яка наша зараз задача? У нас є отакі сверла. Дивіться, будемо робити трьох розмірів е, отвори. Так, десь написано було. Десь я бачу, ну, до речі, так, це у нас це сорок шість, це я точно знаю, я вчора міряв штангель циркулем. Так, фокус. Це сорок один і п'ять. Ну і двадцять, двадцять вісім, бачите? Отакі дві планочки, щоб затискати у тисках ці трубки, щоб не пошкодити їх. Будемо зараз їх за допомогою оцього чудо станка, це сверлільний станок. Отакі ось тут приблуди, приспособи, тиски такі. Будемо затискати <clears throat> і робити отвори. Так що, друзі, давайте не перемикайтесь, я зараз підготуюсь і покажу, як цей процес проходить. Друзі, перша проблема. Так, оце свердло, те, що на сорок шість, в нього хвостовик конусний оцей, він годиться для оцього, допустимо, ось токарного станка, ще за допомогою перехідників, там лежать, можна поставити конуси. А у, а у сверлільний, дивіться, тут конус невеликий, він ніяк не стане. Так що на сорок шість відставити, друзі. Не будемо ми робити на сорок шість. Залишається у нас два варіанти. сорок один, двадцять вісім. Будемо, значить, робити так. Друзі, дивіться, затисли ми заготовку в станку. Тепер так, забезпечимо, щоб... А, до речі, коли маєте справу з будь-якими інструментами, апаратами, не забувайте про техніку безпеки. Потрібно завжди одягати окуляри, як мінімум. Все, так. А ну, вмикаємо, дивимося. Додаємо оберти.
Оп, і понеслась, як то кажуть. Давайте, майже в прямому ефірі. Не швид, не, не спішити. Потихеньку. Періодично піднімаючи вгору, щоб викинути стружку. Все. Дивіться, зараз витягнемо, подивимось. Трошки насмітим, звісно, ну то ми поприбираємо. І що ми бачимо? Дивіться. сорок один отвір, не, не скрізний, не наскрізний. Все, будиночок майже готовий. Залишилось тільки його замочити у воді, потім зняти кору і замочити і чекати, коли він потонеть. І він готовий. А, проварити ж потім потрібно вже як, вже як буде тонути, можна проварити в соленій воді. І так повторюємо, друзі, з усією партією. Що у нас вийде в загальному кількості, загальній, я вам покажу пізніше. Так, друзі, друзі, друзі мої, трошки ми з вами насвинячили, <laughs> дивіться, як капець. Потрібно ж поприбирати. Бачите. Так що у нас отакий апарат, компресор, продувочний пістолет. І починаємо продувати це все, прибирати після себе. Ну, не забуваємо ж, звісно ж, міри безпеки, окулярки. Зараз покажу. Видуваємо все.
Дивіться, що робиться. Так, друзі, зробили ми партію наших трубок. <laughs> Дивіться, нормально так вийшло. До речі, оце я ще ходив, добирав, ще дошукував матеріал, тому що, ну, якщо робити його раз, то робити раз, тому що вже такого матеріалу у нас, на жаль, немає. Ну, дивіться, що у нас вийшло? У нас вийшло різного, різних конфігурацій трубки. Ну, це брак, це викидати, це однозначно викидати. Бачите, пішло свердло на, на, на косу і все. Отут також, бачите, трохи ось. Ну, вона, до речі, красива, дивіться, з таким тим сюди можна прив'язати. Ну, цю ми заберемо. Сюди можна прив'язати і буцефаландри, і анубіаси, і папороть хочете. Оцим тим можна на низ. Оцим, коротше, пробити можна на низ. Оцим наверх. Отак, і буде красиво. Сюди нав'язати. Дивіться, вийшла у нас досить таки непогана кількість. Загальну кількість я підрахую вам зараз скажу. Що в нас вийшло, друзі? Загальна кількість трубок шістдесят три штуки. Я думаю, досить. Досить, досить, тому що потрібно ще місце шукати, де їх вимочувати. Це аби було е, літнє врем'я, ну, літній час. Ви не вибачте, будь ласка, то можна було замочити у деякійсь би баді, а зараз зима. Я не знаю, що з ними поки робити, поки ми їх зложимо. Будемо частково, можливо, замочувати. У нас вийшли. Дивіться, значить, що ми то, на сорок шість ми сверло не змогли поставити, так як не влазив хвостовик в патрон сверлильного станка. У нас вийшли два варіанти: сорок один і двадцять вісім. Ну, дивіться, я вже бачу, що сорок один зайде двоє пара анцитрусів, і самка і самець, і вони зможуть зробити там свої справи, і все буде добре. Ті, що двадцять вісім, так, вимазався. Ті, що двадцять вісім, це для раків. Для раків або для малечі анцитрусів також буде. Матеріал, значить, тут використовувався деревина ясень, дуб і клен. Це вже перевірена деревина, яка нормально себе веде в акваріумі. Все добре, все красиво. Вийшло у нас отакі ось, отакі пеньки вийшли. Бачите, отакий вийшов. Цікавий досить пеньочок. Отакий дубовий також вийшов цікавий. Ну, дивіться, те, що там всередині, як заусениці, то таке, бачите, то нічого страшного, воно намокне і анцитруси його об'їдять, будуть шліфануть, як взагалі буде клас. Так що, друзі, будемо завершувати наше відео. Мабуть, буду я брати мішок, тому що двома ящиками я його не довезу. Ну, цей ще ладно дерев'яний, а оцей не довезу, тому що ще зараз покажу.
Дивіться, яка погода. Дощ лупить такий, що капець. Потрібно брати мішок. Все в мішок. І будемо з вами, друзі, далі їх займатися ними, підготовувати їх до подальшої реалізації. Так що всім, кому сподобалось відео, ставимо обов'язково лайк. Е, ділимось відео, замовляємо трубки. Через деякий час вони будуть в наявності. Підписуємося, хто ще тільки зайшов новий гість нашого каналу, підписуємося. Я буду радий кожному підписнику. І будемо товаришувати і розводити наших сомів і продовжувати діло акваріумістики, яке зараз переживає найкращі часи. Всім пока, друзі, до нових зустрічей. Отак тільки ставте.